Сьогодні будемо міняти унітаз. В даному відео я вам розповім, як це зробити, які будуть моменти, тонкощі, на що потрібно звернути увагу та що обов'язково потрібно знати при купівлі додаткових розхідних матеріалів. Тож, власне, старий трон у нас під заміну, хоча він і робочий, але є місця, де він протікає на стики з каналізацією. Там є невеликі тріщини. Тому власники придбали вже новий. І зараз будемо його розпаковувати. Власне, ось такий новий унітаз, Девіт.
Бак, кришка. Розпаковуємо.
А ви тим часом можете поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатись на наш канал. Вам не тяжко, а нам буде дуже приємно за вашу підтримку. Також це допоможе просуванню нашого контента, більшість людей зможе побачити це відео. Розпаковуємо та дістаємо саму чашу унітаза. Не завжди виходить однією рукою, особливо якщо чаша дуже важка. Також в комплекті було кріплення до підлоги унітазу. Тепер переходимо до сидіння, розпаковуємо. Також робимо поверхневий огляд на пошкодження. І знову ж таки в комплекті кріплення до унітазу. Тепер переходимо до останньої упаковки. Це у нас буде бак до унітазу разом з арматурою. Бак повністю зібраний вже йде з завода. В комплекті ще до нього йде кнопка зливу та кріплення до унітазу.
Так як все зібране, нам залишається перевірити лише, чи все затягнуто, щоб після того, як зібрали унітаз, не виявилося, що десь підтікає якийсь ущільнювач. Так, розпаковуємо та й дивимося, що у нас же ж в окремому пакетику. Власне, як я й говорив, кнопка зливу, ось така ось гарна. Також ущільнювач між баком і унітазом та кріплення баку до самого унітазу. До речі, більшість виробників використовує все-таки металеві болти, у нас тут будуть пластикові. Тепер переходимо до старого унітазу, який ми будемо демонтувати. Ось так от воно виглядає на даний момент. Підключення, герметизація все ще на цементі по старій технології, якісь дві шланги, перехідники. Тобто від цього всього будемо звільнятися. Перекриваємо подачу води, зливаємо воду з баку унітазу, щоб нам було потім легше його демонтувати та не лилося на ноги. Отже, починаємо демонтаж. Відкручуємо клавішу зливу води, знімаємо кришку з баку унітазу, виливаємо всю воду повністю з нього, щоб нам не заважало, та відкручуємо шланг подачі води на унітаз. Після того, як подача води у нас відкручена, вода з баку злита, тепер відкручуємо сам унітаз від підлоги. Знімаємо захисні декоративні ковпачки з гвинтів кріплення унітазу. Беремо ось такий ключик відповідного розміру до гвинтів та викручуємо їх повністю. Якщо заважають пластикові ущільнювачі, їх можна обрізати. Все, гвинти викручені, майже нічого наш унітаз не тримає на підлозі, окрім одного силіконового герметика, який приклеїв унітаз до керамічної плитки. Зрізаємо його ножом. Зрізали герметик, тепер переходимо до самого основного. Відключаємо унітаз від каналізації. Розбиваємо це цементне з'єднання радянського зразка. Б'ємо молотком, не жаліючи, тому що унітаз у нас все одно під заміну, так як він і так вже тріснутий десь в цих краях. З чугунною трубою нічого не буде.
Власне, переконавшись, що весь цемент вибитий та нічого там не тримає, беремо в руки шліцеву викрутку, звичайно, і забиваємо обережно між унітазом та підлогою, таким чином від'єднуючи залишки силікона, який ми не зрізали. Ось, в принципі, і все. От він і відклеївся. Тепер можна повністю діставати унітаз, виносити і підготовлювати місце для нового унітазу, власне.
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been taught that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always
А ось, власне, і гофра, на яку ми будемо підключати новий унітаз. Також, як можете бачити, є такий ось іще ущільнювач, редукція, яка нам потрібна буде для того, щоб підключити цю гофру до чавунної труби каналізаційної старої. Тому розбиваємо, дістаємо все непотрібне, зачищаємо, підготовлюємо та підключаємо новий унітаз.
known. Ooh. Let's go back and find out. Is this the life we dreamt about? It may seem far out, but there's that little bit of doubt. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that.
Власне, редукція в каналізацію, гофра, силіконовий герметик, санітарний, сам унітаз і запчастинки до нього. Зараз підключаю, ставлю точніше кришку на унітаз, збираю бак, теж встановлю на унітаз. Так, ось кріплення для кришки, ось власне сама кришка. Все, зараз встановлюю. Тут кришка встановлюється перед самим монтажем унітаза, тому що, ось як видно, він стає майже Під саму стіночку. А кріплення кришки у нас ось тут. От, ось кришка кріпиться. Далеко. От що ми маємо. Ми маємо, власне, ось таке кріплення. Ось така силіконова прокладочка. Ставимо її. Тепер типу кріплення розраховане на те, що можна закріпити без демонтажа унітазу. Ну, наприклад, ось так шайба закладна провертається, опускаємо вниз, все. Тут шайба у нас провернулася. Ось так от. Підтягуємо її догору. Фокус. Фокус давай. Підтягуємо її догори. І вона фіксується, типу. Можемо закручувати. Гайка на болті зафіксована. От. Трохи в напряг, але закручується. Класно. Інше так само закріпили. І потім, коли закріплений вже кронштейн, вдягаємо на нього декоративну кришечку. Закріплюємо. І так, я вже трохи піджав їх. Ще один такий немаловажливий момент. Регулюємо кришку до закріплення. Так, є, виступ є. Значить, мені потрібно відрегулювати так, щоб вони потрапили ось, ось в ці пази вкріплення. Ось так. Так, все відрегульовано. Тепер я можу затягувати болти кріплення, вдягати на них кришки. Так, є затягнуто. Тепер вдягаємо кришечки. Раз, два. І на ці кришечки, точніше на ці вже кріплення з кришечками. На ці кріплення тепер встановлюємо кришку. Хоп. Вона на фіксаторах, на защолочках, з мікроліфтом.
Все готово. Тепер кріпимо бак. Власне, перед самим кріпленням бака треба перевірити, чи затягнуті всі з'єднання обов'язково, тому що зараз набагато зручніше це відкрутити, закрутити, якщо бак знятий з унітаза. Та перевіряємо, чи всі прокладки на місці, от, щоб не було протікань. І кріпимо бак. Ось, власне, все є. Також з пластиком сильно не перетягуйте, може потягнутися, але також потрібно знати міру в цьому. Тут було трохи не дотягнуто резиночка. Могла не сісти на своє місце всередині, яка стоїть конусна. Тут все добре. Все. Тепер беремо ось таку прокладку, яка встановлюється між баком і унітазом. І підключаємо бак сюди, ставимо. Ще трохи корисної інформації. А, в комплекті, на жаль, не було ключа для цього. І як я закручую? Звичайний ключ розводний. Беремо захват та закручуємо. Та й все. Не потрібно ніяких спеціальних ключів і вмінь. Так, ставлю бак. У Девід все настільки просто, що тут ось два таких а, болти, пластикові взагалі, <clears throat> з гумовими ущільнювачами, без додаткових префіксаторів, фіксаторів, як взагалі може бути. От, тому просто вставляються два болти і закручуються знизу ось такими гайками пластиковими. Ось це все кріплення баку. Так, один є. І другий є. Тепер прокладочка. Встановили. Тепер це все встановлюємо на унітаз. Ще також прошу звернути увагу, через конструктивні особливості я підключаю шланг до унітазу перед його встановленням, тому що підключення води в нього ось тут, як ми бачимо. От, якщо його поставити під стінку, то буде дуже незручно до нього добратися. Лайфхаки. Якщо ви плануєте встановити унітаз на ось таку гофру, да ось в такий старий чугун, вам потрібен ще один Ось такий перехід, який буде ущільнювати вам, тому що ось ця гофра розрахована на соту трубу. А ось тут сто двадцять, здається, якщо я не помиляюсь. І ось для цього вам потрібен ось такий ущільнювач додатковий. Встановлюєте його, а потім гофру. Користуйтеся. Підключили гофру. Унітаз готовий до встановлення. Тепер підготовлюємо там місце, де його будемо встановлювати. Так, готуємо тепер тут. Витираємо насухо. Якомога менше вологи було. Так, туалетним папером. Так. Тепер ось наша редукція. Змащуємо тут все силіконом. Зараз я змащую і продовжу. Так, є, силікон є. Беремо тепер редукцію. Ось так от. Є на силікончик. От і готово. Воду підключили, ось як видно. Каналізацію підключили. Перевіряємо, чи ніде нічого не підтікає. Також перед цим не забуваємо закріпити унітаз до підлоги. Та й в самому кінці фінальним штрихом буде загерметизування стику унітаза з підлогою. Це буде як додаткова фіксація. Дякую за перегляд, з вас лайк та підписка.